Одразу троє тренерів збірної України іноземці. Сергій Ребров очолив збірну України. З новим головним тренером підписано контракт до дві тисячі двадцять шостого року. Разом із Сергієм Станіславовичем до лав збірної прибули його помічники з Аль-Айну Альберто Босх та Вісенте Гомес. Окрім них, контракт із УАФ підписали Унаї Мельгоса, Гліб Платов та Рустам Худжамов. Щодо гравців, то Сергій Ребров здивував тим, що слідкує не лише за нашим чемпіонатом і легіонерами у топ-клубах, а й за всіма українцями у Європі. Окрім усім відомих зірок, Ребров викликав до лав збірної, наприклад, новоспеченого чемпіона Польщі Влада Кочергіна. Якщо поглянути на тренерські досягнення Сергія Реброва, то ми побачимо, що він досягав успіху усюди, де працював. Двічі вигравав золото чемпіонату України з київським «Динамо», тричі поспіль взяв золото в Угорщині з Ференцварошем, оформив золотий дубль в Еміратах з Аль-Айном. Ребров – це тренер-переможець. На мою думку, саме такий фахівець потрібен нашій збірній. Щодо тактики гри нашої збірної, то Ребров, як і Шевченко, любитель контролювати м'яч, а тому, зважаючи на наявність іспанських фахівців у тренерському штабі та футболістів калібру Зінченка, Малиновського у центрі поля, можна бути впевненими, що збірна України гратиме у сучасний комбінаційний футбол. Друзі, а чи вірите ви в успіх Сергія Реброва та збірної України? Пишіть у коментарі. Окрім того, перегляньте ностальгічне відео про топ-трансфери початку двохтисячних. До речі, Ребров там також фігурує. Ну і звісно, кохайтеся!